28 березня 2025 рік. Місто не буду називати, ніякі адреси я не називаю ніколи. Звертаюся до усіх моїх підписчиків, підписників. Бережіть себе і бережіть своїх близьких. Здоров'я не купиш. Треба відноситися до нього дуже бережно і старатися завжди не підводити його. Ми, правда, ні від чого не застраховані, але звертаюсь до вас. Бережіть себе і бережіть своїх близьких. Всього доброго.